Независимо телевидение Словакии, день добрий.
Словаки приїхали.
Вот.
Да.
Маркіза, щоб ви нас видели.
Що сталося?
І вас так само.
Ну кажи.
От губернатор, ви маєте слово.
Це кажу я слово. Я питаю вас, що сталося?
Влада нас не чує. На жаль.
Так, шановні, всі питання, які ви ставили, обласна адміністрація свої можливості вичерпала. Тому основні питання – це за Верховною Радою, в першу чергу за комітетом з питань митної і податкової політики. Е, не може бути, е, якщо хтось написав в законі дурниці е, і неграмотний складав ці зміни до закону щодо митного кодексу, де написано, що громадяни України можуть в'їжджати на територію України в режимі транзиту. Громадяни України можуть в'їжджати в Україну як громадяни України, а як не транзитери. Ну це абсолютна дурість, її треба виправити, але ніхто не хоче сьогодні ні комітет з податкової політики, ні з митної податкової політики, ні Державна фіскальна служба, яку я запрошував сюди приїхати і людям об'яснити. Ну, несуразниця є в законі, її не потрібно доводити до абсурда, до якихось акцій, яких могло б абсолютно не бути. Я приї... попросив приїхати пані Деканоїдзе, значить, і поговорити з людьми. Тут ніхто не б'ється, ніхто не хулігане, ніхто не кого не обзиває. Це вже не перша акція, ну, але воно, поки Верховна Рада не внесе зміни до митного кодексу, абсолютно нічого не буде. Що з того має держава, що машина в'їжджає в режимі транзиту, а потім кожні п'ять днів людина має її вивозити з території України. Від того держава не має ні копійки прибутків, має тільки збитки. Я маю на увазі моральні, постоянні конфлікти, черги,
Соціальна напруга.
напруга. Є й невиховані пересічники, але є й невиховані митники. І коли один з другим зустрінеться, починається ціла, будемо казати, нехороша історія. Тому цей конфлікт потрібно розрулити. В першу чергу всю вину я перекладаю на Державну фіскальну службу, яка виконує закон про митний кодекс України. Державна адміністрація не виконує закон про митний кодекс України. І коли написана несуразниця, її треба було давно виправити. Це не є проблема, хтось думає, що це проблема тільки Закарпаття. Сьогодні е, Це проблема всіх областей України, і це коли на першому засіданні комітету з питань податкової і митної політики е, говорили, ну це ваша регіональна проблема. Коли там стали люди і говорять, що у Києві вже скільки-то тисяч, звідки привозили? З Естонії, ті привозять з Литви, ті привозять з м, Латвії, одні з Болгарії, другі з Румунії, треті з Словакії, четверті з Польщі і, і, і тому подібне. Явно все це е, зв'язано з тим, що дуже низький рівень життя в Україні, доходи громадян падають, і явно люди шукають, е, е, як дешевше купити, але держава не може теж бути в цього осторонь. Ніхто нічого не платить, завозивши машину, і на цих пересічках держава тільки тіряє. Був вибраний компромісний варіант, його треба було довести до кінця, значить, що дати м, в розсрочку ті платежі, які би відповідали нинішньому фінансовому стану жителів України, і дати їм розсрочку на декілька років, значить, притом комітет, ті люди, які в комітеті прогресивно сказали дати це десь п'ятнадцять-шістнадцять років, і кожен рік, враховуючи, що це би поступали не мільйони і не сотні мільйонів, а поступали би достатньо велика сума в дохід держави. І чого, і не кожні п'ять днів, особливо в літній період, ну тут були затори. Подивіться, який маленький контрольно-пропускний пункт Ужгород. Значить, ну він не може вмістити і пересічників, і ті, хто їде в Хорватію відпочивати, і ті, хто їде по діловим поїздкам і тому подібне. Ну, для чого? Ну, це є повний дебілізм і маразм, значить, які придумали хтось у митному кодексі. Що дає кожні п'ять днів людина виїхала, в'їхала, виїхала, в'їхала. Кроме того, що корупційну складову, що приходиться шукати і за гроші купляти довідки з станцій техобслуговування чи з лікарень. І людина не може поїхати ні на море, ні на відпочинок, ні на м- м- абсолютно полікуватися, і треба відпрашуватись з роботи. Нічого це абсолютно не, не дає. Тому я неодноразово зустрічався з ініціативною групою пересічників і казав, шановні, проблеми ви не вирішите ні шляхом перекриття, ні шляхом там е, якихось е, Переговорів з обласною державною адміністрацією. Все, що ми мали, ми все передали в комітет Верховної Ради, і це би мало в першу чергу. І чому я хотів, щоб хтось представник, чи пан Насиров, чи хтось з його заступників сьогодні приїхав і з людьми поговорив і сам, тому що в мене таке враження, що ті, хто виконує митний кодекс, його просто в житті не читали. І сам би, самі би подивилися, що в митному кодексі написано абсолютно дурниці. Значить, ну, не може громадян України їхати через територію України транзитом. Він їде до себе додому. Він не є транзитер, він є е, громадян України. Ну, пишуть закони, на жаль, ті, які е, ні разу не, не потрібно, це не є сценарій Суркова, це є сценарій недолугості наших керівництва Державної фіскальної служби, а також і Верховної Ради України, які могли це питання вже давно зняти і за нього би вже давним-давно забули.
Чим і обмежують наші конституційні права.
То що тоді робити Закарпаттю? Ми будемо просто чекати, поки у Верховній Раді подумають, як це вирішити. І знову ж таки.